З прапорами та квітами близько двох сотень житомирян зібралися на майдані Корольова, щоб відзначити річницю початку Євромайдану – День гідності та свободи. Голова Житомирської облдержадміністрації Сергій Машковський каже, цей день для кожного має стати нагадуванням про події, які стали переламним моментом в історії незалежної України.
Ми не маємо ніякого права забувати про уроки Євромайдану. Адже це той переломний момент, який став точкою відродження сучасної української держави.
Присутні разом виконали молитву на пам'ять Героїв Небесної Сотні та поклали квіти до пам'ятної дошки. Голова Житомирської обласної ради Віталій Француз каже, в цей день українці відзначають річницю подій, під час яких Україна відстояла здобуту нею незалежність.
Незалежність прийшла нам без крові, незалежність прийшла без розчерком три людини сіли і підписали. А виходить так, що незалежність треба відстоювати, виборювати навіть із зброєю в руках.
Голова Житомирської облдержадміністрації Сергій Машковський додає, Революції Гідності він завдячує і власною посадою.
Завдяки цим активістам, яких ми сьогодні згадували, і завдяки всім людям, які приймали участь, які змінили країну, дійсно. Тому я повністю це усвідомлюю і намагаюся робити все для того, щоб я виправдав ці сподівання.
Наприкінці урочистостей слово взяли громадські активісти та звернулися до влади. Вони обурені тим, що за дев'ять місяців так і не покарали винних у вбивствах на Майдані.
Ніхто сьогодні не є покараний. Те, що за дев'ять місяців не закладено ніяких підґрунтя, якби, фундаменту в ті зміни, про які тут проголошуються, якби, це є ганьба вам, в першу чергу. Знаєте, як в тому вірші, що «Ніколи ми не будемо братьями», то, мабуть, і це проявляється сьогодні у співвідношенні української влади і українського народу, незалежно минулої чи сьогоднішньої.
Я хочу просто два слова сказать. Опомнись, власть. Мы сделали вам коридор, вы через этот коридорчик прошли в эти кабинеты. Мы точно так же можем создать коридор, через который вы будете оттуда выходить.
Наприкінці зустрічі присутні виконали національний гімн.